Вітаю всіх! Сьогодні мова піде про оцей такий собі активний конденсаторний балансир. Що чуєте відразу, не знаю, чуть чи не чуть буде, десь на частоті якийсь кілогерцовий він трішки видає якийсь шум, але то нічого, працює. Світиться в нього якийсь там світлодіод знизу. І я його поставив, коротше, вчора. Вчора на моїх банках було ось така напруга. Це я дві партії замовив. Ну, тобто, взагалі-то в один день, але перейшло в два ящика і трішки не в один день прийшло. Е, оці баночки двісті вісімдесят. Вони були з однаковим опором, але на одну, на один мілівольт з різною напругою. В одній партії було три цілих двісті дев'яносто шість, в другій три цілих двісті дев'яносто п'ять. Я спочатку навіть думав, що воно температура трішки впливає, але потім вияснилося, що таке ні. Так і є, на один мілівольт була напруга в одній партії більша, а в одній, в одній менша. Тобто я їх поставив через одну, щоб балансир, балансиру легше було його вирівняти, цю напругу. І, як бачите, ось покажу зараз, він справився зі своєю задачею. Ось дивимося. Хоп, двісті дев'яносто п'ять. Наступна банка. Однією рукою не, незручно. двісті дев'яносто п'ять. три двісті дев'яносто п'ять. три двісті дев'яносто п'ять. Ось. Наступну. Раз. Дивимося. три двісті дев'яносто п'ять. На опір не дивіться, воно вже і з цим, і з клемами. Вже опір не такий, як був.
три двісті дев'яносто п'ять. Ну, загалом, щоб я до якої б не притулив, але три двісті дев'яносто п'ять. У усіх банках сьогодні три двісті дев'яносто п'ять. Тобто балансир працює. Ось іде ще невеличка зарядка, якщо бачите, чотирнадцять ампер там. Він ще трохи недозаряджений, але дивимося. Так. Тестер, мабуть, тут положимо, бо там у нього голова болить, отого тестера. На великому струмі щось він трошки глючить. Ну, струм великий, через нього тече. І так, дивимося. Перша банка. Як бачите, три тридцять три. Друга банка. три тридцять три. Третя банка. три тридцять три. Четверта. три тридцять три. П'ята. три тридцять три. Шоста. три тридцять три. Сьома. три тридцять три. Восьма. три тридцять три. Що з нас ще потребується? Балансир, вважаю, працює дуже добре. А ви не забувайте ставити лайк, підписуйтесь, хто не підписаний. Ну і до побачення. На все добре.